Руся пише: я беру себе на слабо, мені допомагає, коли я роблю собі виклик. Це класно, коли ви можете розізлитись, і це ніби вас стимулює досягати. Але є люди, які вже просто провалилися, вони вже роками живуть в соплях, і вони не можуть себе... Вони, вони, вони просто реально вірять в те, що це гороскоп не такий, це там таро не таке. От сьогодні знову у нас була <laughs> компанія, і там дівчинка каже, я вірю і в гороскоп, і в таро, і в то, і в то. Я кажу, дивіться, я не проти, вірте в що хочете. Просто не виправдовуйте свою бездіяльність цим. Тому нічого поганого в ідеї карми немає. Але карма за тебе не вивчить англійську. Карма за тебе не вийде в прямий ефір тоді, коли це корисно для твого бізнесу. І так само, як і гороскоп. Да, ти можеш дізнатися якісь свої там перспективи на найближчий час, або те, що тобі там дано, якісь сильні якості твої. Це все да. Ну, цим не треба виправдовувати свою бездіяльність. Тому чому я періодично виступаю з такими сильними, гострими заголовками на цю тему магічного мислення? Тому що ми і так самобрехуни, ми і так самі собі створюємо пояснення, чому не робити щось системно, що покращить твоє життя.